двісті гривень пачка сигарет. Е, З такою тенденцією, як я зараз спостерігаю, до нового року е, середня ціна е, пачки сигарет буде коштувати двісті гривень. Е, Що це я зробив висновок? Е, Дивлячись на ціни, я сам не курю, слава Богу, тому що той, хто курить, він знає, ну або не знає. Е, Дуже великі кошти йдуть на куріння на сьогоднішній день. І по поставках сигарет я дивлюся не кожен раз, через, через тиждень, е, наприклад, кожні дві-три неділі, стабільно кожні дві-три неділі сигарети дорожчають. Стабільно. От парламент зараз скільки коштує? сто п'ятдесят гривень. Такі плюс-мінус парламент, ел ем, шестерка, наприклад, ходові такі сигарети, кемели, сто сорок п'ять — сто п'ятдесят гривень. Можливо, вже й дорожче. Мій прогноз до нового року ціна буде двісті гривень. Можливо, все-таки потрібно прочитати оту книжку, щоб кинути курити.